Про підготовку комунальних підприємств міста до роботи в осінньо-зимовий період 2022-2023 років та стан заборгованості прилучан за вже спожиті послуги в ході апаратної наради інформував заступник міського голови Володимир Мазуренко. Посадовець детально зупинився на кожному з підприємств, починаючи із Прилуки тепловодопостачання, яким у плані підготовки до зими було виконано робіт на загальну суму 3 мільйони 228 тисяч гривень, що дозволило розпочати опалювальний сезон у місті. Проте проблемою для підприємства залишається заборгованість населення за тепло і воду, хоча тут є зрушення у бік зменшення боргів.
На сьогоднішній день заборгованість по теплу перед комунальним підприємством «Прилуки тепловодопостачання» становить 23 тисячі, о, 23 мільйона, вибачаю, 651 тисячу 700 гривень. За воду 19 мільйонів 193 тисячі 700 гривень. Загальна заборгованість по цим двох складових складає, так як і говорив Андрій Анатолійович, 42 мільйона 845 тисяч 400 гривень. Тобто ми бачимо, що особливо по теплу, по використанню тепла, по газу у нас зменшена заборгованість значно, майже із 40 мільйонів до 24 мільйонів.
Володимир Мазуренко озвучив адреси будинків і квартир, мешканці яких погасили значні суми заборгованості за тепло.
Вулиця Земська, 2, квартира 22, 70 тисяч 730 гривень. Вулиця Київська, 279, квартира 15, 10 тисяч 993 гривні. Вулиця Боброва, 88, квартира 12, 10 тисяч гривень. Саксаганського, 9, квартира 45, 17 тисяч 481 гривня. Саксаганського, 13, квартира 49, 13 тисяч 449 гривень. Військове містечко 12, 81 будинок, квартира 2, сплачено 10 тисяч 256 гривень. Вулиця 1 травня, 97, квартира 3, 8 тисяч 431 гривня.
Основним завданням комунального підприємства «Послуга» у будь-яку пору року є утримання в належному санітарному стані території міста, що включає в себе і вивезення твердих побутових відходів, в тому числі від населення та юридичних осіб. Проте не всі платять за цю послугу, тому підприємству доводиться вдаватися до різних методів роботи з боржниками.
Для уникнення збільшення заборгованості постійно в робочому режимі проводяться планові заходи, а саме рознесення абонентами, які мають заборгованість від 300 гривень, інформаційних повідомлень щодо нарахувань. В телефонному режимі проводиться інформаційно-роз'яснена робота зі споживачами щодо уточнення стану розрахунків, рекомендацій щодо реструктуризації заборгованості. За співпраці з головами комітетів самоорганізації населення проводиться інвентаризація по особових рахунках щодо кількості зареєстрованих та спожитих Та проживаючих осіб, приведення у відповідність нарахування абонентплати. Управлінням соціального захисту населення також співпрацюють, управлінням ЖКХ, оформлення справ до суду про видачу судових наказів.
Наразі спостерігається тенденція щодо зменшення заборгованості за вивезення твердих побутових відходів, зазначив Володимир Мазуренко.
Станом на теперішній час зменшена на 40 тисяч гривень. По реструктуризації боргів на 4 тисячі гривень, по судовим позовам на 6,1 тисячу гривень. По надходженнях за результатами розвішених списків на під'їздах багатоповерхових будинків на 11 тисяч гривень.
Проте все одно сума заборгованості залишається досить суттєвою – це майже 1 мільйон гривень. 6 мільйонів 390 тисяч гривень винні були прилучани, чиї житлові будинки обслуговує комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» за вже отримані послуги станом на 1 листопада 2022 року, повідомив посадовець.
Станом на сьогодні заборгованість сплачено 227 тисяч 729 гривень 49 копійок. Найбільші борги, які були сплачені за даний період, це Константиновська 115, квартира 50, 7 тисяч 545 гривень. Далі Садова 123, квартира 119, 3500. Миколаївська 114, квартира 15, 3525 гривень. Станом на сьогодні заборгованість становиться по Прилуки Житлобуд 6 мільйонів 162 тисячі 702 гривні.
Слід зазначити, що на сьогодні комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» обслуговує близько двох сотень багатоквартирних будинків. З них в управлінні знаходиться 125.